Бівел з турботою про кожного. Інфрачервоний термометр Бівел W F тисяча забезпечить точне вимірювання температури в один дотик. Термометр Бівел відповідає європейським стандартам якості та точності. Цей прилад незамінний для батьків маленьких дітей. Маленького непосиду не доведеться надовго відволікати від його важливих справ. Ви можете виміряти температуру, поки малюк спить. Це його не потривожить. Унікальна конструкція датчика дозволяє проводити вимірювання як у вушній раковині, так і на скронях. Термометр Бівел універсальний. З ним ви можете виміряти температуру повітря в кімнаті або дитячого харчування перед годуванням. Термометр W F тисяча – це точний, швидкий, універсальний, безпечний і зручний прилад, який запам'ятовує останнє вимірювання, має дисплей з підказками і водонепроникний датчик для простого догляду. З Бівел піклуватися про здоров'я близьких стане зручно та просто. Перед вимірюванням термометр і той, у кого будуть вимірювати температуру, мають перебувати в кімнаті не менше тридцяти хвилин. Щоб увімкнути термометр, натисніть на кнопку. Щоб виміряти температуру тіла у вушній раковині, необхідно зняти синій ковпачок. Термометр Бівел економічний. Він не потребує застосування додаткових захисних ковпачків. Акуратно відтягніть вухо догори і назад. Датчик термометра слід спрямувати всередину вуха, на барабанну перетинку. Натисніть на кнопку. Дочекайтеся звукового сигналу. Виміряна температура з'явиться на дисплеї. Вимірювання у вушній раковині більш надійне, однак у новонароджених слуховий прохід занадто вузький. Рекомендуємо вимірювати температуру у вусі у дітей із шести місяців. Перед наступним вимірюванням зробіть паузу одну-дві хвилини. Щоб виміряти температуру тіла на скроні, ковпачок має бути надітий. Перевірте, щоб лоб і скроні були сухими і чистими, без косметики. Прикладіть датчик термометра до скроні, натисніть і утримуйте кнопку. Повільно ведіть термометр від скроні через лоб до іншої скроні. Відпустіть кнопку. Дочекайтеся звукового сигналу. Термометр покаже на дисплеї виміряну температуру. Вимірювання температури на лобі і скронях не має вікових обмежень. Не забувайте очищати датчик вашого інфрачервоного термометра спиртовим розчином.
Температура тіла – величина непостійна і має індивідуальні особливості. Виміряйте температуру, коли ви або ваша дитина здорові. Ці результати служитимуть вам еталоном. Пам'ятайте про діапазони нормальних температур. Якщо ви виконували фізичну роботу, їли, приймали ванну або прийшли з вулиці, зачекайте не менше тридцяти хвилин перед вимірюванням. Термометр Be Well W F тисяча універсальний і дозволяє вимірювати температуру повітря, поверхні рідини або предмета. Переконайтеся, що ковпачок надітий на термометр. Увімкніть прилад. Наведіть термометр на потрібну точку. Лише один раз натисніть кнопку «Ввімкнення». На екрані з'явиться виміряна температура. Be Well гарантує якість і високий рівень сервісного обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати потрібні аксесуари. Be Well з турботою про кожного.